Так, доброго дня всім. Сьогодні 5 вересня. Давно ми не знімали, бо, чесно сказати, у нас не було що знімати. По певним обставинам ми продали всіх курей, і несучих, і бройлера. Так, ну так случилось, одним словом. Але все, що не робиться, робиться кращому. Ми переробили до ума, скажімо так, довели наш маленький курятник для маленьких курей, для тих, що ми беремо суточних. От. Ми зробили воду, каналізація тут у нас, вода, вже не треба бігати. Зробили, поставили лампу. Якщо світу немає, то вона так раз і включається. От, переробили тут, побілили, перебрали печку нашу, грубку. І почали знову загружатися курми. 3 вересня, що взяли, тут у нас 600 коба сидить, трьох. Це тут ось. Тут і там є ще. О. Почали вже, хочемо, так як я обіцяв, писати і показувати, що ми тратимо конкретно, скільки старта уходить. Ну і сьогодні, 5 вересня, в нас Сенді. Такі красавчики, несучечка, 500 штук. Сьогодні тільки-тільки ще приїхала суточне. Такі вони у нас. Так що, вже все, що не робиться, робиться до кращого. Побілили тут, все, порядки понаводили, зробили такі загорожі їм. Так вони це і чувствують. Сьогодні приїхали, веселі. Будемо знімати вам, показувати, що вони, як вони ростуть, що вони їдять, скільки чого. Будемо частіше, я думаю, виходити в ефір і показувати. Це в нас тут 500, тут і тут Сенді, а тут і тут 600 бройлера. От. А в великому, зараз вам покажу, підемо покажу вам великий цей. Великий, великий. Тут ще порядки не доробили.
Тут грубку розібрали, тут будемо робити забойний цех. Це все впоследствии. А із всього того, що у нас осталося, я тут вам покажу 50 бройлерів, які цю суботу поїдуть на базар. Ось такі у нас 50 бройлерів осталося, які цю суботу поїдуть на базар. Такі вони у нас красавчики. Їдять вони у нас кукурузку. О. А тут пусто. Тут будемо переробляти, бетонірувати будемо, тому що дерев'яна підлога не годиться. Тут у нас з груби желізна труба, буде стояти витяжка і буде сюди дуть тепло з одної груби. І тут буде друга груба, теж буде дуть тепло. Так що так ми якось знову починаємо сезон. У нас щось трохи в цьому році не так, як ми хотіли. Ну, такі у нас курі поросли гарненькі, але їх 50 штучок осталося. На цю суботу ми їх виріжемо і все. От. І покажу вам, де будуть несучки, ті, що ми сьогодні взяли, майбутні жити. Це все, що осталось у нас від ломанів. Ми їх всі продали. Це теж ломанів, там у нас осталось, по-моєму, 10 штук їх. А це буде курятник для сенді, ті, що ми сьогодні взяли. Якщо все добре, в січні вони будуть нестися. От. І я думаю, що вони тут місяць у нас побудуть всередині там. Отут ось вони, от там вони тепленько, там. Буду закривати оце сендічки, що я вам показував. Оце ж тут. А це будемо строїти тут. Посередині буде центральний модуль. Тут буде груба стоять замість цього. Оттуда буде топка. І тут будуть у нас несучки. Гулять ось їм виходи на двір. Там огородимо. Продовження будівництва, так скажемо, як будемо строїти, буду вам показувати все. Всім дякую. Наконец-то сьогодні 5 вересня. Ми розпочали наш куріний сезон, який закінчився 2 місяці тому. По певним обставинам прийшлося все продати. Ну і що, починаємо все з нуля. Все буде добре. Все буде Україна.